Пошкоджені всі великі теплові та гідроелектростанції. Тому вся вироблена в Україні електроенергія використовується лише для внутрішніх споживачів. Про це йдеться у заяві Міністерства енергетики, опублікованій на сайті відомства. В якому стані українська енергетика, говоримо далі. Енергетичний експерт громадської організації «Український інститут майбутнього» і голова Ради Асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв долучається до нашого етеру. Вітаю і дякую, що сьогодні з нами.
Вітаю вас, доброго дня, студія, і слава Україні.
Героям слава! Я вже зачитала офіційне повідомлення від Міністерства енергетики, але для того, аби наші глядачі розуміли на практиці, що це означає для стану української енергосистеми і чи можна зараз робити якісь прогнози.
А прогнози можемо робити а, трішки пізніше, бо нема там і крайньої правої сторони, і крайньої лівої сторони, будемо розбиратися. А, і а, правда завжди посередині, будемо розбиратися в цих прогнозах. Але найголовніше, що зараз відбувається. На превеликий жаль, на сьогодні ми маємо майже всі теплові електростанції, крім одної в Львівській області, які є або суттєво пошкодженими, або зруйнованими, і це є велика проблема для нашої енергосистеми. По-друге, дійсно ворог б'є по кожному елементу гідрогенерації. Найменше там страждає Київська ГЕС, бо там хлопці дуже її ретельно бережуть і бережуть місто Київ внаслідок цього. Відповідно, інші гідроспоруди є суттєво пошкодженими. Пам'ятаємо, що два з половиною роки ми втратили тому, ми втратили і Каховську ГЕС, який ворог підірвав, тобто гідроспоруди також є в зоні уваги ворога. Чому це відбувається? Відбувається це тому, що ворог намагається нас загнати в темряву. Атомна генерація нам дає рівний графік видачі електричної енергії. Відповідно, ранкові і вечірні піки, коли ми там просинаємось, включаємо електрочайники, включаємо різні прилади обігріву, таке інше, готуємо смачний сніданок своїй родині. Відповідно, до цього ми збільшуємо споживання електричної енергії. Потім ми ліфтом спускаємося на найнижчі поверхи нашого будинку, їдемо електротранспортом на роботу, і це є піки споживання, коли найбільше є споживання електричної енергії. Наприклад, жаль, сонячні електростанції це не можуть забезпечити, бо рівень сонячної генерації є в цей період найнижчим. І тому у нас є можливість або купувати дорогу електричну енергію в Європі, або включати наших абонентів. Ми можемо купити максимум два цілих одна десята гігават годин. Це електрична енергія, яку ми зараз закуповуємо в Європейському Союзі, наших європейських партнерів, і дві третини – це якраз Словаччина, Угорщина. Не буду це коментувати, тут більше політичні експерти будуть говорити, чому ми таким об'ємом закуповуємо в Угорщині і в Словаччині. Але Угорщина дуже сильно спекулює на цьому ринку, і тому ми маємо наддорогу електричну енергію, зокрема з Угорщини.
Тому не маємо а. теплових електростанцій, б. гідроелектростанцій не маємо, які нам забезпечили ці балансові можливості. І головне, що дуже обмежене у нас на сьогодні імпорт електричної енергії. Тому, на превеликий жаль, українці в ранкові і вечірні години мають довгі графіки відключення по електропостачанню. І це пов'язано з тим, що з багатьма проблемами, але в першу чергу це через те, що європейські партнери нам не можуть постачати і, на превеликий, на превеликий жаль, не можуть генерувати наші можливості. Отже, атомна енергетика залишається основою нашої.
Пане Станіславе, от якраз про атомну енергетику хочу уточнити те, що, зокрема, цього тижня робота атомних електростанцій, зокрема Південноукраїнська та Хмельницька АЕС, вони відновили роботу вже на повну потужність. Про це Міненерго на сайті повідомили двадцятого листопада. Сам цей факт, що вони зменшували та свою потужність, зараз вже її повернули, але як це впливає і на відключення, та ну і загалом на стан енергосистеми? Ну, ми розуміємо, що це все пов'язано також, знову ж таки, з російськими обстрілами.
Не тільки там є і оці всі плівки, які ми слухаємо, це по Хмельницькій атомній електростанції, там, де не було відновлено якраз елемент, я, це, я про це говорю вже три роки поспіль, не було відновлено елемент по генерації і не було відновлено елемент по якраз там газотурбінних установках. По Хмельницькій атомній електростанції там ситуація залишається не дуже простою, але, в принципі, вона вийшла на той режим, який знаходився на початку двадцять другого року. Відповідно до цього, Південноукраїнська атомна електростанція, вона тимчасово, буквально на два дні зменшила потужність. Рівненська атомна електростанція, на превеликий жаль, не дає нам повну потужність, яку би ми хотіли. Відповідно до цього, це формує у нас дефіцит в енергосистемі на рівні чотири цілих дві десятих гігават години. Тобто це як, наприклад, дві шості від від Запорізької атомної електростанції. Тобто це величезна сума, це фактично як, наприклад, якщо б в нас з нашої енергосистеми забрали ще додатково Південноукраїнську атомну електростанцію, ось на такому об'ємі ми зараз недоотримуємо, і там е, різні фактори є, і фактори в тих всіх розмовах і плівках, які ми чули, і е, фактори, які пов'язані з технічною можливістю, оскільки ворог обстрілює е, підстанції, які з'єднують е, наші е, атомні електростанції з нашою енергосистемою, і це надскладне, надскладне питання. Е, зараз працюють енергетики, там по шістсот людей е, в три зміни е, працюють для того, щоб відновити це електропостачання, зокрема для того, щоб е, місто Київ е, зменшило такі дуже жорсткі графіки обмеження споживання побутових споживачів.
Дякую дуже за роз'яснення, що долучилися. Енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, голова Ради Асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв був з нами на прямому зв'язку.